Створення картин, акторська майстерність, хореографія та запис пісні в студії. У Палаці культури та мистецтв проводять серію майстер-класів для дітлахів. Це безкоштовні заняття, які втілюють у рамках грантового проєкту Міжнародної організації з міграції. Діти можуть спробувати себе у ролі художників, співаків, акторів, танцюристів та дизайнерів.
Кожен так індивідуально ставиться, хтось вже так більш професійно малює, менше допомоги від нас, комусь треба більше допомоги. Кожна дитина індивідуальна, в принципі, як і всюди.
Такими фарбами я дуже давно не малював, бо постійно авать олівцями. Більше я зациклений був на транспорті якомусь, наприклад, трамваї, тролейбуси, автобуси, на різній техніці.
Я прийшов сюди вперше і хочу намалювати українку. Мені більше все любить людей малювати класу. Я люблю просто малювати. І ще коли виключала світло, то я вічно малював. Під свічку, то мені так вже так добре стало, то коли може буде ще, не дай Бог, виключати світло, то буду малювати.
Я малюю таку милу літню картиночку, тому що вона така естетична, дуже красива така.
Кажучи з власного досвіду, коли дитина вчиться співати в класі, це номер один, це необхідно. Але коли дитина приходить вже на студію звукозапису, то вона, чуючи себе, співаючи професійний мікрофон, то вона одразу дістає набагато більшого досвіду, ніж коли вона просто може десь виконувати ті чи інші композиції. Тому спів в студії, він набагато наближає до якогось кращого рівня виконання музичного матеріалу.
Подобалося тобі співати?
Да.
А що ти сьогодні співала? Яку пісеньку? Як називається пісенька?
Сипав сніг.
Ти її раніше вже вчила, так?
Угу.
А ти вперше в такій студії співаєш?
Угу.
Мені сподобалося те, що тут навчають поводитися на сцені, бути впевненим як і на сцені, так і в житті. На таких проєктах я вперше, але мені дуже подобаються творчі професії. Якщо я буду у подальшому вибирати свій шлях, то, напевно, я беру теж творчу професію.
Я ще ніколи такого не робила.
А ти раніше вже десь виступала на сцені?
Я виступала танцями. Я люблю щось показувати. Дуже полюбляю, коли на мене дивляться, і хочу показати людям, що я вмію щось робити.
Сьогодні ми таке зробили ознайомче заняття з акторської майстерності і включили два моменти: сценічну мову і пластику, а саме пантоміму. Ми зараз будемо друга частина нашого заняття – це пантоміма, буде їм трошечки цікавіше. Мета наших занять – розвинути їхній голос, подачу голоса і трошечки їх зробити впевненішими, щоб вони могли впевнено себе тримати не тільки на сцені, бо не завжди вони будуть виступати на сцені, але впевнено тримати себе в школі, коли відповідають на уроках, перед вчителем, щоб вони себе впевненіше тримали.
Мені дуже сподобалося. І планую далі ходити теж до цієї вчительки. Зв'язки різні, я чесно не запам'ятала, як вони називаються, там з українського і гуцульського танцю.
Ми сьогодні вивчали основні танцювальні елементи українського народно-сценічного танцю та основні елементи гуцульського танцю. Сьогодні у нас були дітки різновікові, і для мене це також було дуже цікаво, бо я теж готувалася, щоб їм давати такі рухи, які їм доступні будуть, які, мені здається, що їм дуже сподобалося, бо вони дуже гарно виконували всі рухи.
Ми з дітками робимо магнітики, вони патріотичні. Думаю, діткам сподобається, тому що ми спробували поєднати розпис і ще й з такою дуже цікавою технікою, як декупаж.
Я роблю соняшник для захисників, щоб вони трошки відволіклися від війни і трішки повеселилися.